І інші новини. В заповідному озері на Львівщині спіймали рибних браконьєрів. Акт про порушення склали на директора мисливсько-рибальського господарства «Старичі». 13 листопада на території природно-заповідного заповідника «Розточчя» в Яворівському районі на Львівщині зафіксували незаконний спуск водойми та вилов близько 250 кілограм риби. За цим фактом Львівський рибоохоронний патруль склав адмінматеріали на директора мисливсько-рибальського господарства «Старичі», яке орендує в Міноборони частину території заповідника, Юрія Захарка. Це господарство раніше пов'язували з львівським бізнесменом Петром Димінським, повідомляє Західнет. До редакції наших колег Західнету звернувся директор мисливсько-рибальського. Богдан, показуй фотографії. Та, показуй фотографії. <laughs> Звернувся директор мисливсько-рибальського. А, то відео? Тоді давай відео, я буду на фоні озвучувати матеріал. Звернувся директор мисливсько-рибальського господарства «Майдан» села Верещиця Ігор Бутинець і розповів, що 13 листопада став свідком, як група людей здійснювали вилов риби з водойми на вулиці Майдан у цьому селі. Йдеться про одне з озер площею близько 40 гектарів, розташованих на території природнього заповідника «Розточчя». Далі відео з звуком.
У вас риба без води? Чи в воді?
То відкрий, покажи.
Я сидів за рулем.
Що, що?
Я сидів за рулем.
А ні, там на бочках хіня тої риби, боже мій.
Що? Що? Не пускай її. Ну, най дзвонять до свого керівництва. А що ми ж не керуємо? Якщо слідчо-оперативна група вже сюди не має заїхати, ну то
Швидкого реагування буде.
Навіть швидкого реагування.
Знімай, Олег, на свою камеру.
У поліції Львівщини журналістам розповіли, що за цим фактом кримінальне провадження не реєстрували, триває перевірка. А з приводу згаданих подій Ігор Бутинець також подав заяву в ДБР та готує заяву у прокуратуру. За даними «ЮКонтрол», мисливсько-рибальське господарство «Старичі» зареєстроване у 2015 році у селі Старичі та орендує частину території поблизу Яворівського полігону. Раніше це господарство пов'язували із львівським бізнесменом-втікачем Петром Димінським. Скандального директора, про якого писала Львівська мануфактура новин, який цькував учнів на Львівщині, таки звільнили. Ще